Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Ми живемо в епоху вільного доступу до інформації, і вже стільки було зроблено для того, щоб розвіяти міфи і стереотипи про туберкульоз. То чому ж вони досі існують? Дослідник суспільної думки Волтер Ліпман вивів одну з найкращих концепцій, які пояснюють ознаки стереотипів. І завдяки цим ознакам стає зрозуміло, чому вони такі живучі. Стереотипи завжди простіші, ніж реальність. Їх легко зрозуміти, запам'ятати та використовувати. А от розібратись в реальному положенні справ часто складніше і потребує часу. В цьому є їх певна користь. Вони є вже готовим рішенням, яке не примушує нас довго думати над тим чи іншим питанням, а також допомагають орієнтуватися у світі, що постійно змінюється, дозволяючи нам звертати свою увагу лише на те, що для нас зараз актуальне та важливе. Проте, через ось таке своє узагальнення всі стереотипи більшою чи меншою мірою помилкові. Завжди вони приписують конкретній людині межі, якими вона зобов'язана володіти лише через свою приналежність до певної групи, не беручи до уваги її особисту унікальність. Стереотипи люди здобувають від інших – знайомих, засобів масової інформації, а не формулюють їх на самі, на основі свого особистого досвіду. От згадайте себе. Дуже часто ми вже маємо сформовані стереотипні образи в своїй голові ще до того, як ми познайомимося з людьми, які є носіями цих стереотипів. І стереотипи, вони дуже живучі. Навіть якщо люди переконуються у тому, що стереотип не відповідає дійсності, вони схильні не відмовитися від нього, а стверджувати, що виключення лише підтверджує правило. Отже, людина дізнається про стереотип чи міф від тих, кому вона довіряє. З часом він міцно укорінюється в її пам'яті, адже немає свого особистого досвіду для його спростування. До того ж, якщо це не гостре актуальне питання, що турбує цю конкретну людину, в неї є інші пріоритети, на яких вона фокусується. І саме туди мозок направляє свою енергію і час, замість того, щоб розібратися, чи дійсно той міф про туберкульоз правдивий. І особливо важко позбутися міфів, коли вони стосуються хвороб. Адже от з соціальної точки зору вони виконують функцію уникнення та певного захисту від хвороби. Через страх людям набагато легше відсторонюватися від цієї проблеми, тому що, окрім логічного етапу спростування міфу, потрібно ще пропрацювати емоційний компонент, а це вже буває вкрай важко. Саме тому таким важливим є інформування людей про туберкульоз. Адже тоді суспільство буде більше знати і менше боятися цієї хвороби. І з часом, коли все більше і більше людей будуть використовувати своє критичне мислення, та вони будуть розуміти, як все є насправді. Тоді міфи і стереотипи перестануть розповсюджуватись. Дякую вам за перегляд і побачимося у наступному відео!